Хочу бути кораблем на свому морі снів. Оу, то моє море, оу, то моє, моє море, оу, то моє море, оу, то моє, моє море. Зелені люди ходять, самі на себе злі. Зелені торби носять, а вони такі тяжкі.
Жаримо е, картошку в мундирах. Он, як ви бачите, картошка в фользі зараз. І е, десь п'ять-десять хвилин е, воно погорить, і ми будемо її заставляти.
Блин, прикольно. Пацаны, прикольно, что... Прикольно.
Ти смотришь?
Я помню.
Весь оставшийся картон сожгли.
Я землю вырою, чтобы не затушить.
Только, только не... Что, нравится, да?
Я все картошка, да.
Короче, сейчас будем открывать.
Принеси нож, поже.
Вон уже он покушав.
Артем, Леха и Артем.
Всім привіт! Вже перекусили і вже будемо під музику працювати. Е, вже було демонтовано в наш і в наш клас занесено елементи нашого забору, тому ми будемо допомагати. Е, всім привіт! Сьогодні в нас е, вийшла така халабуда, те що ось е, Артем в мене зараз тут, а я і е, Артем Портяков, міністр оборони Д Р К.
Mm, так.
Е, тут дуже уютно, якщо тут, тим більше положити е, там фонарик десь там на окраїні, щоб е, було дуже уютно, так вона придає, воно придає це більшої атмосфери.
Что столик? Угу.
Ну, тут є віконечко, що в мене тут міні, міні-віконечко, і центральний вихід. А, якщо там, ну, якісь пацани нападають, то можна через вікно так випригнути. Якщо чесно. Ну, це так, на, на екстрене.
Ось ми тут.
Всі, да.
Ешкере обоюдно.
А, короче, е, ще там ззаді, ну я потім покажу, коли зробимо з Льохою і з Мироном. А, ко- ну, ми, там планується ще, ще, ну, ще одна така ма- маленька халабудка, як ось ця.
Може.
Да. Ой, камера виключилась. Все, до побачення.
Всім привіт! Сьогодні ми покращимо нашу, наші дві халабуди. Е, Це е, наш учасник Kivovoland Андрій Косік. Це Артем. Е, Це друг нашого Андрія Косіка.
Да.
Е, І е, Артем Портяков.
Тя. Мені
Е, Ось наш склад. Е, ну, наші, е, наш стіл. Наш стіл для засідань, так?
А, а в нас підноси вкрали.
Е,
Да, у нас Не вкрали, а позичили.
да, вон там вкрали підноси. Си- сидять, сидять.
Позичили, да.
Е, ось ми поки що прибили таку дерев'яшку, і це поки що, тому що ми тут будемо десь до шести.
Ну, ж тут Ну ми тільки що прийшли. Тут треба отут ще прибити, щоб нормально було.
Е, і
А то ну, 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 в принципі, найс.
ми будемо і далі, надалі покращувати е, ось цю хатинку. А ми тут будемо працювати е, з дня до вечора, тому очікуйте новий, нових фотоповідомлень е, або відеоповідомлень.
Він попросив.
Ми будемо повідомляти про покращення наших хатинок. Ну, хатинок.
Чувак.
Е, всі скажіть пока.
До побачення.
Пока, до побачення.
Bye.
Всім привіт! Сьогодні ось таку от мармеладку і костер.
Та зефірка. Не мармелад.
Костер. Ось маршмеллоу їмо.
Маршмеллоу.
Мы двойное.
Слухайте.
Ебать, у меня...
Дуже, дуже смачно.
Пиздец. Извиняюсь за мат. Просто у меня он черный. Он у меня черный.
Ось, дивіться.
Он черный.
У нас всі чорні.
Мы все черные. Ой. Смотрите.
По-українськи, будь ласка.
Двойной. Штанга.
М. Дуже смачно, так?
Дерка. Поддерживайте ДРК.
Э, так, э, блядь. Опять. Все тихо, без матов, пожалуйста.
М.
Так, мам, мы тут э, на кемпинге, мы тут же зефирки.
Дуже смачно. Всім привіт знову.
Да не, я говорю про Андрея.
Плотненько поїли. М, Маршмеллоу на вогні. Ще е, бутерброди два я приніс. Е, воду. Е, е, одну єдину на всіх нас. І е, ще крекери, які ми вже з'їли. Ось дивіться, ми вже працюємо.
Пиздец, как
І ось е, працюють наші, наші козачки.
Ну, папе можно.
Наші козачки, привіт!
Наши казачки.
Добрый день. Знак секрет водяры.
Ми будемо працювати, а поки чекайте від нас нових е, повідомлень. Прощавай, наша, наша хатинка, наші дві хатинки. Ось. Ми виходимо вже із лісу.
Коротше, е, у нас тут база. Ось.
Всім привіт!
Е, да, я тут зробив собі маленьку майстерню в цій базі.
У мене лазери очей.
Тобто, ось тут по, такі полички, тут стінка, е, я- якась картина.
Це картин.
Я тут хочу е, з, з ним
Картин.
Це Пушкін.
провести електрику тут. Коротше.
А це полочка.
Ну, поличка, да, тут гвозді лежать, е, тут сірнички, тут е, салфетки.
Міні-поличка.
Да. Все, що треба для ж- життя.
Ось. Тут тро- трошечки моя майстерня, <laughs> коротше. Ось.